Колядників. Так, а стаканчик треба більше.
Христос рождається. Мир вам, люди, мир голошу, світлу звістку вам приношу. І ви радістю прийміть, і всім людям голосіть, що прийшла вже та година, породила діва сина в Вифлеємі у яскині, в яслах дивних, в житій сіні. Тепер Бога величайте і поклін йому віддайте.
Що за чудо, що за диво, чи може денніє? Чогось нині дуже рано на небі зоріє.
Не зоріє, не деніє, ще далеко день. У вертепі так ясніє, певно, там огень.
Як почули вість ангельську, встали, потішались і до Вифлеєму скоро поспішали.
Знайшли ми у вертепі Діву Марію біля дитяти, свого Бога і владику прийшли привітати.
А там Богу своєму поклін ми віддали, дарунки зносили і в пісні заспівали.
Стійте, браття, гляньте з хати, щось там сталось на дворі, зірка згасла на зорі, темно всюди, страшно тут. Гей, рятуйте, добрий люд.
Справді, браття, що за сила, ясну зірку погасила, що за темний дух гуляє, зорі світло погашає.
І ви, пастирі, прийміть мене з країн далеких, з Карпат прибув я тут один, де шуміли сосни й смереки, де народився Божий син. Йому сопілка дивно грає, йому моргають скрізь зірки. І я прийшов вам розказати, як гомонять мої Карпати. І я прославив Бога люд, батьківщину, ось я тут.
Пастирі, вставайте, не сумуйте, не лякайтесь, я приношу вість до вас. Ідіть Богу помоліться, бо народився ваш Спас. До Вифлеєма поспішайте, Сина Божого вітайте, і всім людям голосіть, що Месія Христос родився на світ.
О-го-го, що ж ви то говорите про небо? Та ж до неба така далека дорога.
Заспокойтесь, добрі люди, може, в корчмі лепше буде. Нас є шинка і ковбаси, пиво, водка, ананаси. Сядем, вип'єм, поспіваєм, єдним словом побухаєм.
О ні, так не буде. Мене Господь з небес послав, щоб я всіх оберігав, беріг в хаті і на полі, від усякої недолі. А хто горілки не буде пити, бари буде оминати, жінку й дітей шанувати, той щасливо буде жити, і люди будуть поважати.
Йой-йой, а ти чув? Ти чув, що воно сказало?
Чув, що хлоп пити перестав.
Та я казав, не пити,
Хлоп не буде пити, що ж мошко буде жити?
Гляньте, хтось біжить з мечем, станьмо дружно відженем.
А то Ірод, цар юдеїв, що злякав дитини цеї. Він шукає скрізь її, проти нього станьмо всі.
Розступіться ви, прокляті! Тут сам цар Ірод йде до хати. Честь віддайте йому раз.
Що за збори тут зробили? Що мені се не вклонили? Вже багато років маю, всім дволітнім голови стинаю. Ще й колись по вас прийду, бо тепер нема часу. А ви стали проти мене, кляте плем'я ви шалене. Тут Ісус, напевно, з вами. Швидко признавайтесь перед нами, бо я є цар у цьому краю, так чи ні?
Так, ти є цар ясніший царю. Я іншого царя не знаю. У нас є такі вісті,
такі вісті,
що новий родився цар у Вифлеємі місті.
Новий цар нема й не буде. Ще якийсь там просто людин. Тільки я тут маю владу, не потерплю підлу зраду.
Так, ти є цар, та тільки земний. Народився новий Бог, що панує без тривог. Ти боїшся того Бога, бо лиха твоя дорога. А невинних ти караєш, а цю Божу дитину хочеш її зловити, хочеш її вбити.
Замовчіть! Замовчіть же ж ви, прокляті, бо вб'ю вас у цій хаті. Ідіть шукайте цю дитину і мене оповістіть.
Царю, тут нема дитини тої.
Так ж по світу всім ідіть і наказ мій понесіть. Кожен хлопчик до 2 літ, хай загине, так скажіть.
Ірод лукавий нехай погибає, Ісус народився і нас потішає.
Слуга, що за крики у дворі?
Я. Царю, тут прийшли три мудреці із сходу із далекої путі, і з дарами, і з поклоном хочу стати перед твоїм троном. Чи зповижем тут прийти?
Так проси, коли ж прибули, я прийму їх дуже радо, а кріпка ж ти мою владу. Цілий світі славна ти. Ви три царі, звідки йдете, яку вість мені несете?
Царю, ми з князями цими йшли в цей юдейський край. Я і товариші мої. Спішно йшли ми дні і ночі, бо важливо дуже хочем сповістити вість тобі, що новий родився цар.
Царю, ще з дитяти по звіздах учив читати, а в тім письмі поміж хмар я прочитав, що в країн влади твоєї народився новий цар.
Цар Юдеї? Що ж я чую? На Юдеї я паную. Який там може бути цар? А не гаразд ти, мій милий друже, прочитав ти, може, дуже. А може вам тієї ночі затьмарили ваші очі злі духи?
Яких тепер повно всюди, вони ходять, мов приблуди. І недаром чутка ходить по людях, що новий народився цар. Ну я не вірю, і ви теж не вірте.
Правду кажеш, ми у дорозі втомилися, мало що з путі не збились. Аж то звізда об'явилась, над вертепом зупинилась. Так спішим зложити щиро ладан, золото і миро Господу новому.
О, Guten Morgen! Я прийшов до вас в самий добрий час. Ой-ой, смотрю, зібрало стільки люду, стільки люду. І радехівські є, йой. А то будуть торги. Бо я міняю, я купую, може, дещо тут сторгую. Добрий, дуже добрий маю товар. Дуже, о.
Поміняємо?
Може, дещо тут продам, а?
Поміняємо.
Убирайся, Мошко, з хати, бо торгу не буде. Нині хочуть святкувати усі чесні люди. Ясна зірка засвітила, нам дорогу возвістила. Весь світ нині звеселився, бо Син Божий народився.
Та то мій!
Браття,
то мій! Де ти то стирив?
Йой, йой! Тихо! Вони подуріли, вони вже не сіють і не косять, а спасення у Бога просять. Йой, панові, дарма, дарма ждати. Треба їх всіх покарати.
Замовчи! Іди, жиде, геть із хати, щоб нам тут не заважати. Як ні, бери торбину і гайда у Палестину.
За що? За що мене з хати виганяти? Мене бити? Жида пхати? Та жида били єгиптяни, били німці, мусульмани, бив москаль, били козаки. Ну а жид що? А що йому хто зробить? Він живий, бідака. Бо жид має money-money, хитрий, всі забиті кармані. Тобто має добрі гроші, а за них усі розкоші. Сила, слава, честь, жінок, все вам дасть за них жидок. Ну, як женете, то вступлюся, але я ще повернуся.
Царю, ти ж учених мужів маєш, так спитай, якщо не знаєш, де дитятко це знайти?
Так, єсть у мене муж священний, архірей письмі учений. Тут звеліть йому прийти. Нехай стане перед нами разом з своїми книгами. Святе слово нам повість.
Тут я, царю, що прикажеш?
Мудрість, мудрість свою нам покажеш, бери книгу і читай. Звізда мала ся з'явити, діва сина породити. Твоя книга що повість? Чи створилась дивна вість?
Що у книзі є написано, здійсниться тої миті. Ясна зоря засвітила і всіх сповістила. Бо прийшла вже та година, Бог зсилає з неба сина. То дитятко, що родило, від Господа повило, і воно життя На вічний дар.
Ха-ха-ха! Смішно мені буде з цієї казки, ким ж тоді буду я? Я ж дитя твоє задавлю і кривавку відправлю. Ураз відхочеться царя.
Царю, потерпаю, як пастир за своє стадо, радо голову віддам.
Вже недовго пастир будеш, нині голову погубиш. І впізнаєш власть мою, слуга, за його звідси взяти і в катівню завести.
Я.
Мій приказ катам віддати, щоби голос произнесли. Царі, з власті я вас відпускаю, путі доброї бажаю. Но як будете звертати, що прийшли, мені сказати, де дитятко це знайшли, щоб я йому поклонився. Царі, згода між нами? Ну я цар Ірод цілого краю, іншого царя не знаю. Но скрізь люд побожний умний, що інший цар прийшов на світ. Но я про це не хочу чути і знати. Якщо так, то ви скажіть, за військо прибіжить.
Тут я, царю ясний, стою, щоб сповнити волю твою. Слава, слава тобі, честь!
Воїн, щоб ти нині цій годині в місті Вифлеємі був.
Я.
А в тім місті малі діти нижче двох літ маєш бити, ні одного не щади.
Царю, тут рада лиш одна. Треба всіх двохлітніх хлопчиків побивати у Вифлеємському тузі, де згине і пропаде той цар дитина. І ти будеш мати спокій на все своє життя. Коли буде плач навколо, ти зумів достати трон для сина свого.
Я сказав, пень, пень рубай, та на мого сина не зважай. Хоч я сотворити світа цілого, і мені воно на показ принеси.
Царю, краще мені стати з дикунами воювати, чим точити кров дітей.
Мовчи, гади, чи не що цар каже, нижче в світі плем'я враже, слухай приказ мій святий.
Царю, твої слова і твій наказ, я виповню його враз. Царю, ти прихід оголошуй начальник тюрми.
Хай війде.
Царю ясний, вість немила, мушу я тобі сказати.
Говори.
Із юдею раб наємний, із тюремних мурів зник.
Як? І звідки?
З міста Кари, що взяв бунтаря до пари, що ім'я йому поклик. Сторожі я наказав, вся сторожа слід сходила цього раба і зловила. І нам привела, но за путником слід пропав.
За тобою слід пропади, я сповняю службу гади. Рабе бідний, все послідний, а ті гріх безмірний. Тяжкий злочин чинив ти.
Царю, був я раб і пес свій досі, поки я за твої гроші убивав братів своїх, а тепер у любую муку прийму тяжку спокуту. Тож неси свій чорний гріх.
Царю, цей раб тобі невірно служить і не хоче поклін віддати. Так дозволь мені його з собою взяти. Зараз йому голову відрубати.
Рано, рано йому голову відрубати, в тюрму його посадити, сильні замки наложити. Хай буде там. А тепер всі мене геть. Бо між пекло я закличу, і море царство вас величу. Вам забралися жартах. То ти! Ви чули, що люди говорять?
Новий народився цар! По всьому світу голодай! Смерти даруй жити. Я цар Ірод, смерть мила, ти завжди мені служила. І косила ворогів всіх, яке я повелів.
Правду кажеш, довго я тобі служила і косила ворогів всіх, яких ти повелів. А тепер дитя в яскині має владу світі. Я прийшла по твої душі, тебе забрати мушу.
Там є палка на вікні, подай мені телефон. 4-8.
У морозяні дні, у дні снігопада, Ісусик маленький вітає вас радо. Всміхається всім святеє дитя, дарує вам щастя і радість життя. Я нині душею до ясел горнуся, клоняюсь низенько малому Ісусу, вгорнувшись руками в його рученята, щоб вас пригорнути і вас обійняти. Замешкай у мені, малая дитино, бо серце моє, наче ясла гостинні, у мене сьогодні душа величає.
Христос ся рождає! Христос ся рождає! На Різдво Христове всі ся згуртуймо!
Старші і молодші, заколядуймо. Христос народився із Діви Марії на різдвяні свята, як цілий рік.
Під Новий рік і в добрий час щирий привіт прийміть від нас. Здоров'я, щастя зичим вам, усій родині й діточкам. Хай радість дім ваш наповнить, а у двір достаток загостить. І ще бажаєм ласки з неба і Божу поміч у потребу. Ісус маленький у яслах на ворогів наводить жах. Хай шаленіє Ірод лютий, бо в час цей віковічні пута народ хрещенний розірвав. І ми радіймо в цю хвилину, що ясна зірка на Вкраїну принесла звістку про дитя і про щасливе майбуття.
І ми радіємо з тим, що народився Божий син. А може, він тяжку хвилину зглянеться на нас, на нашу неньку, на Україну. О, Марія, Діва Божа Мати, подай нам руку благодаті, прожити відтепер та ще й за рік, а вам на многая, благая літа. Многая літа, многая літа, многая літа, многая, многая, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая.
Юр, тікай!